Трохи про справи з нашою молоддю, з освітою, з Міністерством освіти і взагалі з нашими порядками. На що чекати далі? Відео з двох текстів Зої Казанжи та Тамари Горіха Зерня. Практично по одній і тій самій темі вони написали одна незалежно від іншої. Спершу розповідь від Зої Казанжи. Моя подруга повернулася в Одесу після 3 років перебування в Німеччині. Її доньці 12 років. Звісно, прийшли в свою школу, туди, де дитина навчалася до початку повномасштабної війни. Варто сказати, що з Німеччини донька подруги поверталася охоче, хоча й зі слізьми. Всі адаптаційні періоди там закінчилися, з'явилися друзі, багато прекрасних гуртків, суботня українська школа. Дівчинка наполегливо вчила німецьку, ще й французьку, в результаті стала однією з найкращих у своєму класі. Її проводжали тепло, говорили, що переживають за безпеку через війну, обіймалися і плакали. Директорка школи написала дитині теплого листа. Це все було чуттєво і мило. Але немає нічого кращого за свій дім і рідну Одесу, розумієте ж. Попри все, попри обстріли, попри ракети, шахеди. Періодично, коли подруга з донькою приїжджала на трохи в Одесу, дівчинка щоразу ходила до своєї школи, щоби побачитися з однокласниками, з вчителькою. Тобто зв'язок підтримувався і повернення було бажаним. І от приходимо ми у свою школу, розповідає подруга. Нас із Діною відправляють до директорки. У приймальні зустрічає строга секретарка, ми чекаємо, навкруги вчительки, і одна із них, суворо дивлячись на нас, каже з натиском: «Ви розумієте, що вам потрібно буде дуже добре попрацювати, щоби нас догнати?» І це прозвучало, наче ми маємо бути достойними, щоб вони нас взяли назад. Потім ми заходимо до директорки і починається запрошення до пекла. Коротше, дитину в школу візьмуть, але треба написати 9 тестів, в тому числі здати тест по фізкультурі, пройти медичне обстеження, це, мабуть, найрозумніше із переліченого, і все це зробити швидко, бо учениця відстала від програми. Моя Діна дивилася на все це квадратними очима, продовжує подруга. Коли ми приїхали до Німеччини, ніхто не вимагав від моєї дитини складати тести, знати німецьку бездоганно, присідати і стрибати, щоби скласти тест із фізкультури. Діна взагалі не знала жодного слова німецькою. Але там навпаки було. Там створили всі умови, де вона почула безпеку і бажання вчитися. А якби вона не здала ті всі тести, що би було? Що, не візьмете її в школу, залишите на другий рік в тому ж класі, чи викличете батьків до школи? Почала моя подруга разом з донькою писати ті тести, пише Зоя Казанжі, за допомогою штучного інтелекту. І дитина після німецької школи, побачивши, яке рішення їй пропонує власна мама, розгублено запитала, а хіба можна списувати?
А у нас не було варіантів. Так ми тупо все списували. Я пояснила все доньці. У Діни нормальна вчителька. Коли я шокована прийшла до неї від директорки, то вона мене заспокоїла. Каже, такий порядок, що я можу зробити? Якось напишете, знайдете вихід з ситуації, бо він є. Ну ми й знайшли. Ще технології треба здавати. Технології – це праця, як колись були уроки праці. Зоя Казанжи каже, тут я засміялася. В сенсі праця? Тести з уроків праці? Це як? Але подрузі було не смішно. А чому ти смієшся? Вона навіть трохи образилася. Я ж не придумала. І вона показала мені чат з листуванням з приводу уроків технології. Знаєте, що треба було здати? Вироби типу совенятка, зайчика і так далі. З початку учбового року. І це не жарти. Дуже би хотілося, щоб це все було фантазією і гумором, але, пише Зоя Казанжи, я бачила завдання і листування. Наші діти там, за кордоном, стали кращими, вони багато працювали і ось так їх зустрічають тут. І це точно не поодинокі випадки. То як повертатися в таку атмосферу? Це все вкупі з життям в умовах війни, після локдауну. Я не знаю, що буде з усіма нами після війни, і особливо, що буде з дітьми. В школах шаленими темпами зменшується кількість хлопців після 17 років. Порожніють класи. Поясніть мені, будь ласка, чому, якщо мобілізація з 25 років, виїзд заборонено з 18? От в чому логіка? Юнаків просто вивозять за кордон, статистика невідома. Я ще якось можу зрозуміти, чому не повідомляють статистику воєнних втрат. Але навіщо ховати статистику дітей, які виїхали за кордон, особливо хлопці з 16 років? Може, ця статистика якось приверне увагу і скоротить кількість дурні, яка відбувається майже в цілодобовому режимі? Може, міністр освіти, прихід якого ми всі вітали, може він якось займеться своєю роботою, освітніми політиками? Бо таке враження, що наші чиновники від освіти отримують відсоток від польських коледжів і вишів, які вже озолотилися на українських хлопцях. Бо їх вивозять батьки через недолугу, непродуману і шкідливу діяльність української влади. Я знаю, що багато жінок не повертаються навіть у відносно безпечні регіони через те, що їхні діти у захваті від тамтешніх європейських шкіл. Саме це тримає багатьох, бо діти хочуть до школи там. Ми стали країною, яка має найнижчі темпи народжуваності в світі. У нас народжується 6 дітей на тисячу осіб, 228 місце. І ми маємо високі темпи незворотніх втрат. Я вірю в те, що люди повертатимуться з-за кордону. Вірю, що наша країна втримається, вірю як ніколи. Але поки ми тяжко і криваво відвоюємо нашу свободу, хіба не варто всім, хто має бронь, вплив, ресурси і можливості, робити очевидні нормальні речі для України, а не множити фігню?
Написала Зоя Казанжи. До цього написаного нею додамо ще слова Тамари Горіха Зерня. Міністр освіти і науки визнав, що школярі після 11 класу виїжджають за кордон, але, цитата, не масово. Я не знаю, що таке в уявленні пана Лісового масово і не масово. Всі хлопчики з класу моєї дитини – це масово чи ні? Хтось уже виїхав, не чекаючи 11 класу, хтось на низькому старті, будуть вступати за кордоном, польські комерційні вузи-одноденки, де заняття онлайн тричі на тиждень, озолотилися за рахунок наших дітей. Пану міністру краще би не замилювати цю проблему, а надати чітку статистику по виїзду школярів та абітурієнтів, щоби ми самі визначилися, багато це чи мало. І з усіх сил лобіювати скасування заборони на виїзд для 18-річних хлопців у той проміжок між віком, коли стає на військовий облік в 18, і віком, коли можуть мобілізувати, з 25. Ніхто за межами України не розуміє, в чому тут логіка. Всередині України теж не розуміють. Якщо чоловіка призивають військо з 25, чому він в примусовому порядку робиться невиїзним з 18? Єдиний наслідок такого рішення – масовий, масовий виїзд дітей 16 років ще до постановки на військовий облік. І сидять вони потім у Польщі в цих шарашкиних вузах, без можливості з'їздити додому, не бачачи батьків, тобто тата, а матері їх провідують. Втрачають зв'язок з домом, повністю випадають з нашого мовного культурного простору. Скалічені долі, втрачена молодь і втрачений потенціал для України. Від каналу «Самий сік». Коли Оксена Лісового прямо з окопу призначали міністром освіти, принаймні так це виглядало в новинах, що він просто от з фронту поїхав в кабінет міністра. Ми теж раділи, ми думали, може, це й буде нормальним. Він говорив красиві слова, він побачив вже й війну, і все. Він то вже розуміє цінність молодих життів і все таке. Але, походу, все, що потрапляє в зелену команду, псується, так? Мабуть, пороблено.